Авраам. Через довгий час після Ноя жив такий же дуже благочестивий чоловік. Його звали Аврамом. Авраам був дуже багатий, він мав великі череди овець, корів, верблюдів, багато золота та срібла, і він намагався робити добро, щоб дякувати Богові за його дари. Але благочестивий і богобоязливий Авраам жив між нечестивими язичниками. Ось одного разу явився йому Господь і сказав: «Іди із землі, в якій ти тепер живеш. Я введу тебе в велику і прекрасну землю, яку я віддам твоїм дітям. З твоїх нащадків утвориться великий народ, і в цьому народі народиться обіцяний Адамові та Єві Спаситель, що ним усі народи землі будуть благословенні». Бог змінив Авраамові ім'я. Він став називатися Авраамом, що означає «отець багатьох». Авраам послухав і пішов у землю, яку вказав йому Господь Бог. Земля ця називалася Ханааном і була вельми родюча. Там жили тоді хананеяни. Це був один з найбільш нечестивих народів. Хананеяни були нащадками Ханаана, сина Хамового. Тут Господь знову з'явився Аврааму і сказав: «Всю землю, яку бачиш, я дам тобі і твоєму потомству». Авраам влаштував жертовник і приніс Богові подячну жертву. Після цього земля ханаанська стала називатися обітованою, тобто обіцяною, так як Бог обіцяв дати її Авраамові і його потомству. Ще цей край називають Палестиною або Святою Землею. Знаходиться ця земля на східному березі Середземного моря, і посередині її протікає річка Іордан. Там було добре, багато було хліба, прекрасні сади, виноградники і луки. Аврааму там дуже сподобалося. Траплялося Аврааму в чужій стороні терпіти образи від злих людей, але він все покірно переносив і, виконуючи волю Божу, залишався в Ханаані. Авраам взяв із собою племінника, якого звали Лотом. Лот мав теж багато овець, корів і верблюдів і жив поряд з Авраамом. Часто пастухи, що пасли стада Авраама, сварилися з пастухами Лота. То для такої великої кількості худоби на луках не вистачало місця. Авраам не раз чув про ці сварки, і йому це дуже не подобалося. Йому було прикро, коли люди не поступалися один одному. Тому він прийшов якось до свого племінника Лота і сказав йому: Щоб не було сварки між мною і тобою, і між моїми слугами і твоїми, адже ми родичі. Краще розійдемося по-доброму. Ти піди в одну сторону, а я піду в іншу. Якщо ти підеш наліво, то я піду направо, а якщо ти підеш направо, то я піду наліво. Лот був задоволений цим смиренним проханням дядька. Він шукав, де кращі луки для його стад. Нарешті знайшов прекрасну країну і вирушив туди. У цій країні було два міста. Одне називалося Содомом, а інше – Гоморою. Однак в цих двох містах жили дуже злі люди. Таким чином Лот помилився, адже не може бути добре там, де багато злих людей, хоча б там були й прекрасні сади та луки. Але трапляється, що люди, які завжди шукають собі кращого, часто вибирають собі найгірше. А Авраам залишився жити в землі ханаанській і оселився поблизу Хеврона, біля діброви Мамре. Там, біля дуба Мамрійського, він розкинув свій намет і влаштував жертовник Господу. Цей дуб Мамрійський і досі ще росте в Палестині, біля міста Хеврона. Через небагато часу після того, як Лот оселився в Содомі, сусідній цар Еламу напав на Содом, розгромив місто і взяв у полон людей та майно. У числі полонених був і Лот. Авраам, довідавшись про це, негайно ж зібрав своїх слуг, 318 чоловік, покликав на допомогу сусідів, наздогнав ворога, напав на нього і відбив всю здобич. Коли Авраам повертався, його урочисто зустрічали. Мелхиседек, який був священником Бога Всевишнього і царем Салимським, приніс Авраамові в дар хліб і вино і благословив його. Про Мелхиседека, про його рід і смерть нічого не відомо. Ім'я Мелхиседек означає «цар правди». Слово «Салим» означає «мир». Особа Мелхиседека немов вказує нам на Ісуса Христа. Як Мелхиседек був разом священником і царем, так і Ісус Христос є первосвященник і цар. Як про Мелхиседека не вказано ні початку, ні кінця життя його, він ніби навіки живий, так і Христос є вічний Бог, цар і первосвященник. І ми називаємо Ісуса Христа первосвященником повік за чином Мелхиседековим. І як Господь наш Ісус Христос дав нам у святому причасті під виглядом хліба і вина тіло і кров свою, так і Мелхиседек, вказуючи нам на Спасителя, приніс Авраамові хліб і вино, і як старший благословив Авраама. Авраам з повагою прийняв від Мелхиседека благословення і подарував йому десяту частину своєї здобичі.